Минулої ночі ворог завдав ударів за допомогою БПЛА «Шахед» по місту Мерефа Харківського району та місту Ізюм. В Мерефі пошкоджено цивільне підприємство, сталася пожежа. В Ізюмі постраждали будівля закладу освіти та гараж з сільгосптехнікою, сталися пожежі. Попередньо внаслідок нічних ударів шахедами ніхто не постраждав. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено два житлових будинки та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Мала Вовча Чугуївського району пошкоджено чотири приватні житлові будинки, господарчі споруди, сталася пожежа. У селі Циркуни Харківського району пошкоджено приватний житловий будинок. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ пошкоджено будинок та гараж. У селі Протопопівка Балаклійської громади Ізюмського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвалися двоє чоловіків. тридцятидев'ятирічний чоловік, який перевозив підозрілий предмет в колясці мотоцикла, загинув на місці. сорокап'ятирічний чоловік, що знаходився поруч, отримав поранення та був госпіталізований в стані середньої тяжкості.